Всім привіт! Сьогодні ми тут з вами зібралися, щоб обговорити, як в щоденному житті можна прибрати цукор з харчування, не зовсім, а просто зменшити його кількість так, щоб це було зробити легко, щоб нікому не довелось страждати, навіть не змінюючи якісь свої звички. Це допоможе людям, у яких є якісь проблеми зі шкірою, хто має зайву вагу і їм складно при відсутності якихось проблем зі здоров'ям схуднути. Це часто буває через те, що у людини високий рівень цукру в крові постійно. І також це допоможе тим, хто сам по собі знаходиться в нормі своєї ваги, але має невеликий животик. Все це буде достатньо легко. Давайте спочатку розберемося з звичайним білим цукром. Я тут два невеличких експерименти провела, бо якщо у кулінарії використовувати ваніль, кажуть, що це придає страві солодкості навіть без цукру. І ось це я хотіла перевірити. Зараз ми з вами це обговоримо. Такий самий результат, кажуть, що можна досягти і з допомогою кориці, але тему кориць ми взагалі на цьому каналі ніколи не обговорюємо. Часто буває так, що я готую собі банановий хліб і туди за рецептом, окрім двох стиглих бананів, які я взяла, і вони в мене дуже стиглі м'які, хоч це по ним не видно, навіть якщо вони переспілі, то це і так буде чудово. Окрім цього і того, що вони солодкі, за рецептом туди йде аж сто п'ятдесят грамів цукру. Я вам скажу, що я так зробила тільки один раз, потім я клала або сто, або дев'яносто грамів. Тоді це було нормально по солодкості, але уявіть, це все одно або норма в день, або більше норми цукру в день, бо я такий банановий хліб з'їдаю десь за три дні. Що я вирішила зробити? Купити ванільний цукор і замість тих ста п'ятдесяти грамів звичайного цукру додати всього шістнадцять грамів ванільного цукру. Що в мене вийшло, я скажу одразу. По-перше, я здивувалася, як цей хліб виглядав, бо всі минулі рази він був інший. Зверху так підіймалось, воно розкривалось, в мене точно є фотки, я покажу. Цього разу він вийшов якимось більш гладким, тобто не було верхньої такої скориночки гарненької. Але по смаку він був настільки ж мені солодкий, як і в ті рази, коли я клала звичайний білий цукор. Тому, як на мене, результат просто чудовий. Я навіть не очікувала, що так вийде. Банани самі солодкі по собі, плюс так трошки цукру, ця нотка ванілі зробили з цього рецепту більш здоровіший. І я б обрала готувати саме такий варіант, а не з тою кількістю цукру, бо це для мене, мені все одно, як воно виглядає, бо їсти це все ще смачно, особливо зранку там з чаєм. Ще одна страва, яку я полюбляю їсти зранку і досить часто собі готую, це сирники.
Колись, колись давно я додавала туди аж цілу столову ложку цукру на таку порцію. Зараз я вирішила додати такий самий пакетик шістнадцять грамів цукру. Останні рази я, до речі, взагалі не додавала туди цукру, просто поливала з медом. Я не фанат меду, тому давайте подивимося, що вийшло. Я вам скажу, що сирники також вийшли чудові, вони були мені недостатньо солодкі, тобто я б трохи солодше, мабуть, би хотіла, але і так все смачно було. Єдине, що я хотіла ще ці сирники зробити з персиками, тобто додати туди можна було ще якихось садовин. У мене були персики, але я з'їла їх до цього, тому не додала. Як на мене, всі ці рецепти-експерименти вийшли вдалими. Я б продовжувала робити так, бо мені сподобалось більше. Коричневий цукор. Я, чесно кажучи, раніше не вірила в якусь різницю між цукром білим звичайним і коричневим. Поки я не спробувала готувати з коричневим, я зрозуміла, що тоді у випічки виходить набагато глибший смак. Вся ця взагалі тема, чого мене зацікавив колись коричневий цукор, а не білий, почалася з того, що я порозмовляла зі своєю знайомою, вона з Індії, вона жила у такому селищі, де займалися виготовленням цукру, саме білого, і сказала, що вони його прям бояться через те, що знають, наскільки велику кількість хімікатів він проходить, щоб очиститись. І це все з цукру вимиває ті мінерали, амінокислоти, які залишаються в коричневому цукрі. Як на мене, його по порції можна додавати менше, бо не знаю, чи ви відчуваєте різницю в смаку, бо у всіх нас абсолютно різні рецептори, хтось просто може не помітити різницю, а ось в ціні різницю помітить. Тобто тут кожен вже для себе має такий експеримент провести. Якщо ось таку випічку, як я, ви готуєте вдома у себе, а не просто йдете десь поїсти на стороні, то ви знаєте, що буде в цьому складі, ви контролюєте, що ви туди покладете, ви знаєте, скільки там буде цукру, а що вам принесуть в кафе, що ви купите в пекарні. Хто знає, скільки вони туди навалили цукру, може вони на нього дуже щедрі. Другим пунктом нашої розмови буде те, що якщо ви вже якось хочете контролювати споживання цукру вами, то вам варто також заглядати на етикетки і дивитися склад продукту, бо часто пишуть не просто цукор, пишуть ще багато інших слів, як сироп глюкози і так далі. Буває ще так, що коли якийсь продукт знежирений, тобто начебто його хочуть зробити дієтичним, насправді, щоб повернути йому смак після цього процесу знежирення, туди можуть запхати ще купу цукру. Калорій менше, але тоді зайвої ваги буде складніше позбутися. Особливу увагу зверніть на готові супи, готові соуси, кетчуп. А знаєте, де їх більше? В газованих напоях. Позичимо баночку.
Ну, не падай, він впав. Так, добре, таку мову я не знаю, але бачу, що цукру тут багато. І таку мову я не знаю, але також бачу, що цукру тут багато. Блін, якщо ви знаєте так, такі мови. Якщо ви додаєте в каву або чай цукор, в мене до вас дуже багато питань, але я можу це зрозуміти. Скажу вам свою думку з цього приводу, що якщо ви купуєте якийсь поганий чай, не дуже якісний, то додаючи туди цукор, ви дійсно робите цей напій смачніше. Але якщо ви купуєте якісний, смачний, класний чай, то тоді, додаючи цукор туди, ви псуєте цей напій і він стає несмачним. Як на мене, вихід з такої ситуації такий, що ви купляєте чай, може який коштує дорожче, з заваркою, не з пакетиками, наприклад, якийсь зелений чи пуер. Їх можна зварити двічі, тричі, це нормально. І думаю, що ці зекономлені гроші на повторному заварюванні виведуть ціну чаю в таку приблизно саму собівартість. Якщо ви п'єте там чай з медом, то ви не сильно покращуєте ситуацію, бо у фруктози такий метаболізм, що вона одразу викладається в жир. Це може бути здоровіше, ніж звичайний цукор, бо це природній продукт, якщо бджолок не підгодовували цукром. Що роблять? Дайте людям зекономити гроші і заробити більше, вони це зроблять. А використовуючи дешевий чай і стевію, ви програєте на ціні стевії. Перейдемо до наступного нашого останнього пункту. Це для людей, які люблять різні солодощі, типу цукерок, шоколаду. Нічого поганого немає абсолютно в тому, щоб щось таке з'їсти. Проблеми починаються тоді, коли ви все це переїдаєте. І якщо у вас щось таке в житті присутнє, то легше просто не покупати всі ці речі, а тримати вдома ягоди, фрукти, в них теж є цукор, але це не робить таких виплесків інсуліну через те, що повністю, коли ви з'їдаєте фрукт з клітковиною, хоч в сучасних фруктах її не так багато, як це колись було до того, як людина вирішила їх вирощувати. Але все одно це краще, ніж з'їсти купу цукерок. Повернемося до прикладу життя, історія з персиками. Це коли мені захотілося солоденького, вдома в мене такого немає. Мені зазвичай, якщо хочеться, то я можу спуститися вниз і купити. Але в мене були персики. Я їх тримала так, щоб на відео показати. Але я їх з'їла. Я оцінюю цей вчинок як правильний. Я сподіваюся, що якісь з цих порад вам допоможуть. У мене все, це кінець цього відео.